Ти коли-небудь задумувався, чому Росія розв'язала війну проти України? Не на рівні політики чи новин, а на рівні справжніх причин, які ховаються глибоко в темряви їхньої системи. Чому саме ми? Чому саме зараз? І чому вони зробили ставку на війну, яка руйнує їх швидше, ніж нас? Якщо придивитися уважно, усе стає простішим. Імперії рідко нападають через силу. Найчастіше вони роблять це через страх. Страх втратити контроль. Страх побачити, що їхній світ руйнується. Страх того, що сусідній народ може жити краще, вільніше, чесніше. Україна стала для Росії найбільшим страхом. Не через територію, не через ресурси, а через сам факт свого існування як незалежної європейської країни, яка впевнено обирає свій шлях. Україна – це живий доказ того, що бути вільним можливо, що можна будувати демократію, що можна жити без старшого брата, який диктує тобі правила. Для імперського мислення це удар. Коли поруч стоїть народ, який живе краще, ніж ти, ти вже не можеш приховати власні проблеми. Ти вже не можеш сказати людям «так було завжди». Україна зруйнувала міф Росії про те, що без неї ніхто не виживе. А міфи – це те, на чому тримається імперія. Саме тому війна була для них не можливістю, а спробою втечі від правди. Імперія не могла дозволити, щоб поруч виросла сильна, вільна й успішна держава. Бо успіх України – це кінець імперської казки. Але є ще один бік цієї історії. Імперії завжди борються за ресурси, за транзит, за території, за географію. Україна – це серце Європи, земля, на якій перетинаються економічні й політичні шляхи. Країна, без якої Росія втрачає статус великої сили і перетворюється просто на державу з великими амбіціями. Для них контроль над Україною – це спосіб утримати свою стару модель світу. Та найголовніше – те, що війна Росії з Україною ніколи не була про захист, мир чи інтереси людей. Це була війна проти свободи, проти нашого права бути собою. Але є один момент, який вони не врахували. Неможливо перемогти народ, який стоїть за свою землю, свою державу, свої кордони і своє життя. Українці воюють не за політиків і не за амбіції. Українці воюють за дім, за правду, за право не жити в темряві, яку нав'язують інші. Імперії вже багато разів падали у світі. Падали не тоді, коли втрачали території, а тоді, коли атакували тих, кого не могли підкорити. Саме це вони повторюють зараз. І якщо задуматися, ця війна показала дуже просту річ. Україна – це не проблема Росії. Україна – це її дзеркало. І це дзеркало показує їм правду, яку вони не хочуть бачити. А правда дуже проста – світ змінився. І старі імперії в ньому більше не працюють. У темряви є одна слабкість – вона боїться світла. А Україна і є це світло. Світло свободи, світло правди, світло майбутнього, яке ми будуємо своєю силою і своїм вибором. Тож, якщо тобі близька ця правда, підписуйся на канал. Тут ми говоримо про те, що ховається за гучними словами і красивими міфами.